Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На цьому тижні відбулася ще одна подія, про яку ми попередньо також говорили, і вона варта для того, щоб на ній здійснити наш акцент. До Києва з візитом приїхав глава Міністерства закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, про що, знову ж таки, повідомляє видання «Європейська правда». Згодом Зеленський зазначив, що під час відповідної зустрічі відбулось обговорення питання щодо формули миру, яка, знову ж таки, була представлена ще в двадцять другому році, а також щодо підготовки глобального саміту миру, який, наскільки ми розуміємо, може відбутися в кінці дві тисячі двадцять третього року. Ну і центральна тема, яка обговорювалася між Володимиром Зеленським і Хаканом Фіданом, вона якраз пов'язана з російським блокуванням Чорноморського зернового коридору. Про візит Хакана Фідана з неофіційної інформації було повідомлено заздалегідь, і я знову ж таки зазначаю, що ми про це також говорили. Раніше на цьому тижні також до України приїздив головний радник президента Реджепа Таїпа Ердогана Акіф Чагатай Килич, і він представляв Туреччину у саміті Кримської платформи. Ердоган раніше зазначав, що Фідан може незабаром також відвідати Росію для проведення переговорів. Ну, відповідно, ми подивимося на рахунок того, як відбудеться візит відповідного міністра закордонних справ до Росії, тому що, очевидно, він буде говорити з російським керівництвом про ті результати візиту, які були досягнуті в Україні, і ми можемо вже за результатами візиту Фідана побачити, яким чином буде складатися майбутня зустріч між Ердоганом та Путіним. І друге, що хвилює, знову ж таки, українську сторону з приводу відновлення чи не відновлення Чорноморської зернової ініціативи, про що, знову ж таки, говорять як і наші західні партнери, так і Україна, і Туреччина також це питання піднімає як пріоритетне під час візиту до Росії, про що, як говорив і міністр закордонних справ Туреччини Фідан, і, звичайно, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Тому, відповідно, за цим ми знову ж таки будемо спостерігати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!